Оцінюю це як можливість, яка виникла. А вже питання того, як ми зможемо використовувати цю можливість, це вже питання до нас. Я знаю, що багато хто, особливо з міжнародних фінансових установ, дуже негативно ставиться до цієї угоди. Чому? Тому що хто основний донор в міжнародній фінансовій організації? Сполучені Штати.
І?
І Сполучені Штати будуть диктувати цим міжнародним фінансовим організаціям, як використовувати гроші, які в них є зараз на відбудову України. І, звичайно, що вони будуть зацікавлені, щоб ці гроші йшли через їхній фонд, в якому буде менше процедур, легше процедури, і на якому буде легше заробляти. Тому міжнародні фінансові організації, які зараз сидять на грошах, отримують свої відсотки від цих грошей, свої зарплати від цих грошей, не дуже задоволені тим, що їм доведеться ділитися з цим фондом і взагалі втрачати можливість відчувати себе тут дуже важливим.
Ну,